То коли ж святкували Різдво українці? Я коли розказую, що наші предки святкували Різдво 25 грудня, завжди приходять купа коментаторів і кажуть, то католіки святкували 25 грудня, а православні 7 січня. Ні, друзі, наші з вами предки і католики, і православні святкували, коли в них на календарі було 25 грудня. І від цього ж не треба там ламати списи, битися, розказувати, спорити. Треба просто відкрити календар, православний календар дореволюційний до 1917 року і подивитися, коли ж там стоїть Різдво. Ходіть, покажу, декілька календарів надьоргав, для вас спеціально покажу. Ось бачите, календар за 1917 рік в поганенькій якості, просто надьоргав з інтернету. 25, 27, Рождество Христове. Далі, табель-календар 911, 25, 27, Рождество Христове. Будь ласка, табель-календар 929, 25, 26, Рождество. Просто загугліть календар православний до 1917 року. Знайдіть будь-який календар і подивіться, коли там Різдво. Не 7 січня, а саме 25 грудня. Українська церква перейшла на святкування саме 25 грудня, і ми тепер святкуємо, як і святкували наші пращури. І наші традиції, українські традиції стали на свої місця. І це прекрасно, просто прекрасно. Звісно, Московська церква і ФСБшна церква, яка досі має вплив в Україні, до сих пір святкує 7 числа і ніколи не перейде, тому що це європейські цінності, там святкування Різдва і так далі. А ви, друзі, задумайтесь, якщо в вашій церкві до сих пір святкують 7 січня, то з велетенською ймовірністю ви ходите в ФСБшну церкву до сих пір. На хіба воно вам треба? От поясніть мені, як людині, коли є питомо українська церква, не переплутати ПЦУ. Ну а ви пишіть в коментарях, коли ви святкували минулого року і в цьому році, коли будете святкувати, 25-го чи все ж таки 7-го.